Так, ну що, топимо пічку. Для мене це кожного разу виклик. Тому інколи з першого разу не виходить. І це окей. Чим більше зараз буде розгоратися, буде така прям димка, буде все сіро, а потім він так прямо розсівається, розсівається. Я люблю ставити камеру, а потім, коли ця швидкість пришвидшити, знаєте. Мене звати Сухобрус Анна, і я організатор культурного проєкту «Бабусина хатинка». А насправді цей проєкт був, я дуже часто кажу, що я його створила, але мені здається, що це він мене створив, тому що до появи проєкту я не мала жодного, на мій сором, відношення до української культури, до традицій. І цей проєкт був народжений від бажання просто дарувати людям таке тепло і затишок. І от в таких емоціях і бажанні створити такий простір, куди можна приїздити, якщо у вас вже немає змоги приїхати або до бабусі, або виїхати за місто, мені дуже хотілося створити ось таке затишне місце, куди можна втікти від всіх таких турбот наших життєвих. І в нас це вийшло, мені здається, нам четвертий рік, у нас вже є дві хатинки. І, знаєте, це той момент, коли ти просто рухаєшся за своєю душею, за своїм серцем, нічого не плануєш, а просто робиш те, що ти відчуваєш. У нас ця хатинка була, ми її купили, всі думають, що це наша родова хатка, ні. Ми її купили майже 20 років тому у бабусі Рая, яка в нас пече хліб, і всі думають, що це моя рідна бабуся. Насправді це сусіди наші, і ми в них купували хатинку. І я цим прикладом також дуже хочу показати, що не обов'язково мати рідну бабусю, щоб налаштувати такі відносини. Можна просто з сусідською бабусею чи з дідусем бути як рідними. Це вже ми вже так породичалися з бабусею Раєю. Он до нас іде вже бабуся Рая. Заходьте.
Яшка тебе в хаті кормить.
Як його звати? Ви знаєте, як його звати?
Яшка.
Яшка?
Да.
Бо мене всі...
Пустили в хату, значить гуляй.
Зараз я тоді...
Та я ж кажу, що накидай ці дров і бери, підчиняй, дрожжі вчиняй.
Так, просіваємо борошно.
Яшка, ти зараз будеш весь білий. Так, є, борошно просів. Так, розминаємо цукор і борошно. Зараз ще одну хвилинку нам потрібно буде взяти. Так, кладу трішки цукру зовсім. Де водички. І тепер це все ось так от. Не можна. <laughs> Так, ти що робиш? Треба за двері, бо він нам точно не дасть нічого зробити. Так. Дуже-дуже хочу покращити життя не тільки нашого проєкту, а всієї громади, тому що я зараз багато подорожую Черкащиною і розумію, насправді перспектива українських сел є трішки сумною. І якщо говорити про те, що залишиться від українського села через 10 років, чи ми будемо бачити ось цю автентику не тільки в музеях просто неба, то в мене немає позитивної відповіді насправді. Тому наша одна з ключових завдань – створити ось такий маленький місток в минуле, тому що я також за те, щоб люди розвивали, щоб вони покращували свої умови життя, так? Але все ж таки хочеться зберегти ось цю нашу історію, тому ми за це будемо відповідальні. Цукор нам вже все, дріжджі підійшли. Дріжджі, які вже у нас підійшли. А тут у нас цукор, сіль і маленька ложечка оцту. Це бабуся Рая так завжди робить, і ми по ньому і печемо. Я взагалі намагаюся тут нічого не перероблювати. Насправді, от якщо зараз багато роблять бездріжджовий хліб, але для мене дуже цінно те, що продовжувати робити те, і як робила бабуся Рая і робить. Тому я нічого не вдосконалюю, а просто навчаюсь і переймаю той досвід, який вона мені зараз передає. Потім це тісто має підійти.
Ну, насправді цей проект названий в честь всіх бабусь українських, тому що вони дуже особливі. Я коли спілкуюся з українськими бабусями, у мене завжди щемить серце, так хочеться, щоб у них було ну, не те, щоб щасливе майбутнє, але безтурботне так точно. І щасливе, і безтурботне, тому якщо у вас є поруч з вами бабусі, яким потрібно допомогти, або підтримати, або просто побалакати і послухати, дайте їм цю змогу, будь ласка. Так, все, ми відправляємо на піч. І сьогодні ми будемо з вами робити дідуха. Я зробила такі заготовки. Це наша голова, як то кажуть, і від неї вже ми будемо до неї приєднувати ще такі маленькі частинки. Є дідухи, які от просто великий такий сніп, просто обмотують його, ось так ставлять. Я люблю, щоб був на трьох ніжках, тому ми зараз будемо приєднувати ось такі маленькі до нього частинки, ще створювати, а потім це все будемо об'єднувати. Готувати дідух починали ще влітку, зазвичай, коли збирали врожай. Перший або останній сніп із поля ховали в комору і промовляли, щоб велося від хліба й до хліба. Там він і чекав до святвечора та сходження першої різдвяної зірки, коли його урочисто, прикрасивши, вносили до хати перед вечерею і на час свят ставили на покутті під іконами. До дідуха ставилися дуже шанобливо, адже він міг допомогти з врожаєм наступного року. У народі казали: «Дідух до хати, біда з хати». Наші предки вірили, що дідух – це місце, куди на час свят заселяються душі наших пращурів. Відразу про хліб, з чого все почалось. І насправді, коли з'явився проект, я про хліб ще нічого не знала, в тому плані я не бачила, як його печуть, я його ніколи не куштувала ні під час проекту на початку, ні до нього, тому що в мене бабуся з Канева, і Канів – це маленьке містечко, але вони обидві працювали, і якось хліб вони не пекли. Декілька разів бабуся моя в духовці пекла, тому що в нас не було печі. Ось. Потім якось бабуся Рая мене запросила подивитися, як печуть хліб. Це ще було у неї в хатинці, це навпроти нашої, ми живемо навпроти. І я, коли побачила оцей весь процес, і коли мені його дали скуштувати, ну, це, напевно, ніколи не забудеться, тому що я була вражена смаком, я була вражена тим, наскільки це складно, і відразу згадала, як нас вчили в школі, що хліб всьому голова, і хліб не можна викидати.
І от сьогодні навіть на прикладі, коли ми печемо хліб 4 години, а піч топиться ще довше, щоб розтопити піч, потрібно ці дрова позаносити, розпалити, попідносити знову, тому що це не один раз ти підкидаєш ці дрова. І мені дуже приємно зараз переймати <clears throat> ось це знання від бабусі Раї, тому що коли ти його ще робиш сам, це цінність просто там х5. Тому що ти відчуваєш не тільки смак, а ти відчуваєш ось цей зв'язок, і мені взагалі здається, коли ти печеш хліб в печі, і коли тобі передають ці знання, ну, це дійсно про зв'язок поколінь, наших предків. Ось тако. Трішечки відійде. От ми сьогодні робили дідух, це також про зв'язок поколінь і предків. І всі українські традиції і звичаї, от якраз про це. Красивий. Ось так. Він ідеальний. Не тому, що спекла я, але це також. Ось такі от у нас, от така хатинка. Про затишок, спокій. Тут якось так, ти тут ніби ховаєшся з цього такого галасливого міста, життя, де ти постійно не встигаєш, а сюди ти прийшов і такий, а я вже нікуди не кваплюсь.